В травні в Нікополі з'явився штаб з питань тимчасового розселення людей зі сходу країни. Переселенці продовжують прибувати і по сьогоднішній день. Щоденно Нікополь приймає до 10 осіб. Фактично на сьогодні, за офіційними даними, в місті проживає 225 переселенців зі сходу країни та Криму. З них 126 дітей, семеро людей з обмеженими можливостями, з них четверо дітей. Переселенців закликають зареєструватись в штабі. Для цього з документами слід звернутись до міськвиконкому, перший поверх, кабінет 12/3. Переселенці в Нікополі вже отримають перші соцвиплати. Тих, хто має право на соціальні виплати, закликають звернутись до управління праці та соцзахисту населення за адресою вулиця Кріпака, 2. При собі слід мати паспорт та код і відкрити рахунок в Нікопольському банку. На сьогодні гостро стоїть проблема з розселенням переселенців. Ще гострішою ця проблема буде, якщо ситуація затягнеться. Адже в благодійному центрі «Благодать», який прийняв більшу частину біженців, немає умов для проживання в холодну пору року. Над цим питанням думають, є варіанти. Так, наприклад, деякі підприємства вже виявили ініціативу винаймати для біженців житло. Усім небайдужим людям, приватним підприємцям, керівництво підприємств подякували за надану переселенцям допомогу. Та у влади прохання на цьому не зупинятись, адже без допомоги громадськості ніяк.